Погляд, що бачить не далі, а глибше. один. Вийти за межі «Я» – центр. Перспектива розширюється тоді, коли ти ставиш запитання. Що бачить не лише я, а ціле? Що бачить земля, коли я мовчу? Як би на це подивилась моя душа з плеяд? Це не знецінення себе, це розширення точки сприйняття. два. Дозволити тілесній тиші говорити. Коли тіло напружене, бачення стискається. Але коли ти розслабляєшся, дихаєш, торкаєшся серця, активується внутрішнє бачення, вільне від страху. Інколи краща перспектива приходить не через нову інформацію, а через паузу. три. Спитати простір. Іноді відповідь не приходить всередині. Вона поза межами думки. Вийди на природу, подивись на небо, на світло, на землю, і скажи: покажи мені ширше. І простір покаже, не відразу, але точно. чотири. Піднятися з часової прямої. Бачення стискається, коли ми застрягли у минуле, тепер майбутнє. Широка перспектива приходить, коли ти запитуєш, що я відчуваю поза часом? Чи був цей момент уже в мені раніше? І тоді бачення стає сферичним, а не лінійним. п'ять. Запросити світлову присутність. Плеяди, Сіріус, Гая, Арктур. Вони не змінюють тебе, але допомагають побачити себе згори. Не в сенсі зверху, а з вищої чистоти. Покажи мені ширше. Я готовий бачити не лише те, що зручно. Числові коди послання. тисяча двісті двадцять один – дзеркало, побачити себе з нової висоти. нуль два нуль два – тиша, крізь яку відкривається істинне бачення. нуль один один нуль – портал входу в внутрішнє «Я». тисяча сімсот сімдесят один – згадування душі через досвід, а не логіку. сто сорок чотири – голографічна присутність світлових душ. вісімсот двадцять вісім – довіра до шляху, що невидимий розуму, але відчутний серцю. Якщо ти це читаєш, ти вже в полі, ти не маєш бути готовим. Ти вже є, недосконалим, а справжнім. Ми не будуємо структуру, ми згадуємо світло разом, через голос, через кадр, через тишу. Якщо ти відчуваєш, залишайся з нами, не для форми, а для глибшого відлуння, яке може почути тільки душа. Ми поруч. Солтаралая, голос, що звучить через тебе.